Розпакуємо нову посилочку. Це у мене коробка від видавництва Vivat. Lightlark. З цією книгою у мене особливий конект, тому що найперші відео, які я зберігала в Тіктоці, щоб надихнутися ними, були власне письменниці та авторки цієї книги. І мене дуже надихало відео, де вона показує себе дванадцятирічну, кажучи, чи могла би ти мріяти про те, що твоя книга буде видана, її будуть перекладати різними мовами, та вона ще й буде екранізована. І ось Vivat видає Lightlark. Тут нас чекає смертельна гра, заборонене кохання. Я так розумію, можливо, Enemies to Lovers. Дізнаємось більше. І зійде крига. Книга, про яку я бачила дуже багато відосів, які читають саме хокеїсти. І це пікантна книга, тому дуже цікаво спостерігати за їхніми обличчями, коли їм трапляється той самий гарячий момент. А таких тут чимало. До речі, дуже красивий зріз, романтична історія про фігуристку і хокеїста. Вбивча відпустка – ще одна романтика, але з детективним вайбом. Що може бути спільного у брутального байкера, мисливця за головами та енергійної вчительки? Напевно, розслідування і, напевно, романтична лінія. Я думаю, що їм вдасться і те, і інше, а я отримую класну, легку, динамічну історію. Переможеця конкурсу Feel Good Fiction від Vivat «Апельсини в калюжі». Я бачила, що авторка зараз їздила з презентаціями Україною. Історія невеличка, але я сподіваюся, що я від неї отримую задоволення. І такі відчую себе добре. Тут, окрім імені головної героїні, вона теж Анастасія, вона зірка інстаграму. І вона їде зніматися в рекламній кампанії апельсинового соку до Іспанії. В Іспанії, до речі, я ще не була, була в Італії. Буде цікаво подивитися про Іспанію, а іспанську мову, до речі, я вивчала в університеті. І тут є дощовий Львів. Я так розумію, що це буде, можливо, тревелог, тобто буде події відбуватися в Іспанії і у Львові. Цікавий нюанс, як письменниця я рідко використовую ім'я Анастасія у своїх творах, тому вдвічі приємніше зустрічати їх у книжках інших авторів. Зірка інстаграму чи фігуристка? Оберемо разом. Хто щаслива Анастасія? Це я.